До речі, скажу таку ремарочку, що люди, які не одержимі демонами антисемітизму, проти України, інші, то ці люди нормальні можуть бути в будь-яких народах. Дивіться, це були євреї. Вони не заважали Ахашверошу, і Естер була єврейка, хоч не знав цар в той час, звичайно, коли жив з нею. Він навіть не знав, що вона юдейка. Але дивіться, Ахашверошу не заважали, царю не заважали євреї. А Гаману заважали, бо в Гамана був дух нечистий. Ви знаєте, українці не всім заважають. Але деяким націям, не буду навіть називати, бо не тільки тим, що на нас напали. Хотів вже сказати іншу націю, ну це може бути неправильно. Тому треба стримувати себе. Але я думаю, що є навколо нас багато народів, і ти їх знайдеш, які поважають українця, поважають Україну, а деякі одержимі не поважають. Обзивають там псами, там, свинями, ще хтось. І це ми когось можемо обзивати. Тобто є українці, яким євреї нічого не наробили злого. А є українці, які, о, жиди, тільки жиди і все. От просто їх аж, аж знаєте, аж біс, ну, біси в них є, тому вони біснуються, знаєте. Каже, ти мене бісиш. Чому? Бо в ньому біси. От якщо тебе щось бісить, то в тобі біси. Ну, може бути, що їх нема, але може бути, що вони вже стукають. Бо бісить – це від слова біс. Тому хай тебе не бісить, або забери таке слово з лексикону і не кажи, мене бісить, бо це щось від бісів. Мене, хрис... мене Христовить, <laughs> алілуя. Мене ж Христова любов обіймає, кажи. Мені так тяжко, що аж хочу тебе обняти і поцілувати. <laughs> Тому, друзі, я це, це мої спостереження. Це будь-де в Біблії ми можемо знайти. Навіть в часи Авраама, в часи Мойсея. Ми бачили людей, в яких жив дух проти євреїв, проти там іншої нації, знищити, спопилити. А деякі люди були нормальні. І сьогодні в деяких людей наших, які сусідів, які напали на нас, в них сидить дух нечистий, розумієте? Тому війна буде виграна духовна, в першу чергу. Війна має бути виграна духовна. Бо це війна не проти плоті і крові, це біси, розумієте? Живуть, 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 стає другий цар і каже, вбивати всіх євреїв, в воду кидати. Інший рятує, а інший вбиває. Два німця, один Шиндлер рятує євреїв, інший його колега розстрілює їх, як горобців на вулиці. Просто для, заради забавки. І це не тільки, і це не тільки е, з євреями, і з поляками було так, і з українцями десь було так, і десь так українці себе вели. Не тільки ми такі, знаєте, супер-супер, а всі такі погані. Ні, ми деколи такі подібні. Деколи зустрічаєш нормального християнина, католика, православного, баптиста, він нормальний, він дивиться на тебе і каже, ти мій брат. А деколи аж тіпає християнином, в ньому біси схоже, бо біси стрясають людину. Я трясусь, але я не від бісів, слава Богу. Я просто показую приклад.
Ну, я сподіваюся. <laughs> Маю надію на Бога, алілуя. Розумієте, от, от буває, зайде мова за інші мови. От заговориш з кимось за інші мови, і він починає біснуватися. Пам'ятаєте, коли Степан проповідав? Пам'ятаєте, що робили? Вуха затикали і жбурляли каміння. А пам'ятаєте, як Павло проповідав? І вони кричали два, дві години підряд. Велика Артеміда Ефеська. Ну, хто нормальний на голову буде дві години тратити час, щоб кричати Велика Артеміда Ефеська? Ну, закричи один раз, слава Україні, та й все. Я знаєте, от є деякі люди, які все життя будуть кричати там щось. Комусь слава, там Артеміда Ефеська велика, ще хтось там великий, ще хтось там великий. А ми будемо славити нашого Бога по вік віків. Тому не живіть лозунгами. Лозунги поміняються. Живіть Богом.